Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, інвертор від компанії Mystery, модель MAC п'ятсот. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію його. Так, в комплекті у нас йде інструкція з гарантійним талоном, два запобіжника на тридцять п'ять ампер і також дроти підключення напряму до акумулятору автомобіля. Під'єднуються акумулятори дванадцятивольтові до даного інвертора. Сам інвертор номінальною потужністю п'ятсот ват. Пікова потужність заявлена тисяча ват. Доволі важкий інвертор. Корпус повністю металевий. З однієї сторони у нас під'єднуються дроти живлення, які під'єднуються до акумулятору. Також є кулер для охолодження. З іншої сторони у нас повноцінна розетка, також кнопка вімкнення і ю ес бі роз'єм з струмом вихідним два і один ампер. Синусоїда в даному інверторі модифікована.